Про цю угоду про корисні копалини, продовжуючи те, що сказав сьогодні президент України Володимир Зеленський на пресконференції, він зазначив, що я цієї угоди не читав, а депутати вже все знають, що буде в угоді. Знову ж таки, український очільник відзначив, що ми не будемо сприймати борги, як я вже говорила раніше, це для нас, для мене абсолютно зрозумілі речі, я їх не бачу, принаймні ми говоримо про минуле. Якщо будуть якісь перспективи, нові пакети підтримки, тоді Сполучені Штати Америки, напевно, можуть ставити ті чи інші умови, додав український президент. І тут важливо зрозуміти, що, як сказав пан Володимир Фесенко, нам важливо мати тісний контакт зі Сполученими Штатами. Нам Сполучені Штати зараз є посередником між Росією та Україною в умовах цієї угоди про припинення вогню. Знову ж таки, в можливій майбутній цій умові про мирні якісь домовленості. Ми дійсно сподіваємося, що таки буде досягнуто миру, і Україна перша, хто цього дійсно хоче. І говорячи про, дам трішки от власне цього беку, про те, що відбулося, чому взагалі зараз говорять про там цей борг в 120 мільярдів. Раніше Сполучені Штати дійсно заявляли про те, що вони направили детальну пропозицію знову Україні про ось цю угоду про видобуток корисних копалин, і українська сторона має проаналізувати цю угоду і зв'язатися з американськими партнерами. Зазначили також дехто із фахівців, що ця американська пропозиція, вона буцімто є кроком назад з боку Сполучених Штатів, і що американський проєкт про надра, він дійсно викликав обурення, принаймні поки що в інформаційному просторі, серед українських політиків, серед громадських діячів. Але нагадаю, ми угоди не бачили. Сам президент України Володимир Зеленський ще цієї угоди не бачив, умов ми також не знаємо, тому говорити про те, якою є ця угода, чи підпише її Україна, поки що дуже і дуже зарано. Але знову ж таки, те, що чітко окреслив Володимир Зеленський, не будемо ми зараз говорити про те, що Україна має якийсь борг перед Сполученими Штатами. Єдине, про що можна буде домовлятися далі зі Сполученими Штатами, можливо, отримання допомоги в борг, майбутньої допомоги мається на увазі, тому що поки що ми не чуємо від Сполучених Штатів, від Конгресу Сполучених Штатів, що вони готові надати нам пакет підтримки на цей рік. І що може бути в цьому пакеті підтримки, поки що тиша. І тут, звісно, що хочеться також якоїсь конкретики і яка буде підтримка від Сполучених Штатів, тому що я нагадаю, що це один з наших основних партнерів. І зараз Європа дуже активізувалася в цьому ключі. Я нагадаю, що Володимир Зеленський сьогодні сказав, що найближчим тижнем відбудеться ось ця зустріч у вузькому колі щодо миротворчих контингентів на території України. І, зокрема, Франція, Велика Британія, Україна візьмуть участь в цій конференції, цій зустрічі. І Історія про миротворчі контингенти на території України, про те, що ухвалені було б відповідне рішення, вона з'явилася напередодні. На коаліції охочих ухвалили це рішення. Пройшов цей саміт, власне, взяли в ньому участь близько 30 країн, зокрема Канада, Туреччина також були присутні, Сполучених Штатів, щоправда, не було. Але раніше стало відомо, що Еммануель Макрон, він зателефонував президенту Сполучених Штатів Дональду Трампу і узгодив всі деталі напередодні цього саміту. Основна тема, звісно, що стала підтримка України. І деякі західні медіа говорять про те, що зараз Європа настільки рішуча стала і наскільки готова до дій, тому що Сполучені Штати буцімто дали якусь гарантію підтримки цих миротворчих контингентів на території України, що це не просто європейська історія, а що це дійсно зараз іде, знаєте, так, з благословіння Сполучених Штатів. Володимир Зеленський, от ви бачите зараз на екрані, напередодні цієї коаліції охочих дав велике інтерв'ю у Франції і окреслив своє бачення і свої очікування щодо припинення вогню. Зокрема, сказав, що Україна готова до повного припинення вогню. Ми цього прагнемо. До речі, сьогодні на пресконференції український президент повторив всі ті ж самі тези, але сказав, що ми готові до припинення вогню і ми готові до подальшого миру, до стабільного миру для нашої країни.
Є Middle East, який завжди розказував мені в тет-а-тет, в інших розмовах, що Путін готов до припинення вогню, до безумовного, це Україна не хоче закінчення війни, це Україна не хоче миру. Тобто там руська пропаганда попрацювала дуже сильно. І я такими кроками чітко дуже показав, що ми готові до припинення вогню, але ви зараз побачите, що Путін не готовий. Ви знаєте, що після цього з нами було кілька контактів з Middle East, з тими країнами глобального півдня, країнами, які до цього з нами навіть не дуже розмовляли, тому що балансували між нами і русскими, і, якщо чесно, більше гралися і загравали з русскими через економічні стосунки. Тобто я роблю, я вважаю, сьогодні, для сьогоднішнього дня правильні дипломатичні кроки. Ось що і роблю я. Це перше. Друге, мені потрібно було дійсно розблокувати допомогу. Я її розблокував. І я б дуже хотів, щоб тепер, коли Путін відмовився від припинення вогню, безумовно, щоб президент Трамп дав сильний тиск на нього санкціями, не знімаючи їх, про те, що ви говорили, так, не знімаючи, а посилюючи їх. Ну, ось і все.
Ну, а тим часом на Росії говорять про те, що вони буцімто залишають за собою право не дотримуватися ось цього 30-денного припинення вогню по об'єктах енергетики, про які вже було домовлено, і таку заяву зробив прес-секретар Путіна Пєсков. Сказав, що Київ постійно буцімто порушує мораторій на обстріли енергетики, бо українська армія, мовляв, не слухає наказів керівництва України на заборону таких ударів. Тому Росія зараз залишає за собою право не виконувати перемир'я. Ну, я нагадаю, що Пєсков, він, звісно, що спікер Путіна, але чомусь взяв на себе ось цю ось роль Конашенкова, може, тому що не вірять вже цьому Конашенкову, і зараз почав дуже активно просувати саме одну тезу про те, що Україна порушує припинення вогню. Таку, бачите, роль виділили саме Пєскову, можливо, тому що мало хто на Росії може справитися з такою явною брехнею. І він говорить про те, що нібито в усіх своїх інтерв'ю, до речі, він про це розповідає, що Україна буцімто порушила припинення вогню, режим припинення вогню по енергетичних об'єктах, і Росія продовжить завдавати ударів. Знаєте, не зупинялися, не зупинялися, та й продовжимо. Що власне сказав Пєсков, і направду дуже багато говорять, що Росія зараз вона просто таким чином сміється із трампівської адміністрації, із самого Трампа, із того, що Дональд Трамп намагається домовитися, намагається дійти миру і, зокрема, в Центрі протидії дезінформації сказали про те, що дуже чітко тут Путін через Пєскова показує своє відношення до Трампа і до трампівських ось цих всіх намагань. Ми вже говорили сьогодні з нашим гостем про те, що дуже складно буде зараз Трампу досягти припинення вогню в ці терміни в 100 днів, і про мир ми навіть не говоримо, про стабільний мир. І Марко Рубіо сьогодні це підтвердив, що найближчим часом цього зробити не вдасться. Те, що говорять, що Путін до 9 травня хоче показати росіянам нібито ось цю так звану перемогу, ну також сумнівна історія, тому що, судячи з динаміки цих переговорів, судячи з тієї риторики, яку ми зараз чуємо на Росії, ну навряд чи росіяни готові зараз до якихось домовленостей. Бачимо тенденцію до затягування переговорчого процесу, до затягування мирних домовленостей. І те, що зараз Пєскову виділили таку роль постійно заявляти про порушення Україною умов припинення вогню, це, знаєте, також говорить про те, що це зараз їхня основна мета – показати, що з Україною нібито домовлятися неможливо, і далі вони будуть цей процес затягувати, посилаючи саме на Україну. Давайте Пєскова послухаємо.
Під час телефонних розмов, про які ми вам повідомляли, ця тема не порушувалася.
Эта тема не Да, действительно,
Цього не торкалися, але, тим не менш, так, дійсно, саме про це говорив президент. Очевидно, що спостерігається повна відсутність контролю з боку дій Збройних сил України.
наблюдается тотальный бесконтроль где действия ВСУ.
Тривають спроби нанесення ударів по об'єктах енергосистеми, енергетичній інфраструктурі Росії.
Очевидно совершенно ВСУ
Відповідно, якщо Україна приєдналася до мораторію і дала відповідні команди своїм Збройним силам, то вони явно не виконуються.
продолжают
Водночас, як наголосив учора Путін, націоналістичні підрозділи на кшталт Азова насправді набирають силу, вони чинять дедалі більший вплив.
ударов по объектам энергосистемы, энергоинфраструктуры Российской Федерации.
Тенденції до розширення цих сил.
Соответственно, если Украина
Власне, бригада Азов зараз трансформується в дивізію.
присоединилась к мораторию и дала соответствующую команду своим вооруженным силам, то они, очевидно, не выполняют.
Тому процеси, що там відбуваються, дуже і дуже сильно свідчать про те, що ситуація має тенденцію втрачати контроль.
При этом, как вчера подчеркнул,
І тому через це Путін сказав, що це одна з ідей.
собственно,
Але ця ідея якраз і пов'язана з впровадженням зовнішнього управління.
типа Азов
Ну, а тим часом Володимир Зеленський на пресконференції сказав, що Рустем Умєров особисто поїде до Сполучених Штатів і надасть всі докази, які зберуть в ДСНС, Міністерство внутрішніх справ, Генерального штабу Сил протиповітряної оборони для того, аби, власне, показати Сполученим Штатам, що дійсно зараз саме Росія не дає ось цій ось можливості припинення вогню. Американська сторона проведе консультації всередині своєму, далі проведе консультації як з Саудівською Аравією, так і з Туреччиною, також з деякими європейськими країнами щодо їх готовності проводити моніторинг, говорить український президент, тому що без моніторингу загалом говорити про порушення припинення вогню наразі неможливо. Ми домовилися, знову ж таки, Володимир Зеленський говорить про розширений доступ до розвідувальних даних із супутників європейських країн, і це те, що важливо для України, тому що ми зараз, знаєте, намагаємося домовитися зі Сполученими Штатами, в тому числі через їхні розвіддані. От європейські країни-партнери зараз нам надають розширений доступ до своїх даних і це результати, ось, власне, цієї коаліції охочих, про які ми вже говорили. Ми домовилися про ліцензії на виробництво протиповітряної оборони. Працюємо над отриманням ліцензій для виробництва артилерії, заявив український президент і зазначив, що чекаємо також на зустріч у вузькому колі коаліції охочих саме щодо миротворчих контингентів, які мають з'явитися на території України. Франція і Велика Британія буцімто вже підтвердили, що їхні війська можуть з'явитися на українській території, де саме, яким чином і для чого, які задачі будуть стояти перед цими військовими, поки що невідомо. В той же час ми, як я вже говорила раніше, що швидше за все це все відбувається із підтримки Сполучених Штатів і Сполучених Штатів як посередника. Рамштайн чекаємо також 11 квітня. Оборонна зустріч у форматі Рамштайн, на якій головуватиме Велика Британія. І, звісно, що це важлива, знову ж таки, оборонна зустріч, де обговорюватиметься саме військова підтримка для України.
Важливі для нас меседжі. Обов'язково все це будемо обговорювати, тому що Україна зараз залишається без, поки що принаймні залишається без нового пакету підтримки від Сполучених Штатів, зокрема і нового військового пакету, тому військової допомоги поки що вона не ухвалена і не узгоджена. Тому європейські партнери тут, звісно, що мають дотиснути.